Здається, Chatham House формат, при якому дійсно можна наводити цитати, але не називати людей, які ці речі сказали. Тепер поясніть мені, яким чином цей формат використати, коли у вас один єдиний доповідач. Тобто ви наводите цитату і кажете, це сказав доповідач, про якого ми не можемо назвати його імені за форматом, але в нас один учасник дискусії був, єдиний, хто доповідав, це був Єрмак. От якими треба бути ідіотами, кінченими в ОПі, щоб піти на таку дурість. Вони думали, що вони роблять закритий варіант з забороною на озвучення, і вони навіть не подивилися в Вікіпедію чи в найперший, найпростіший довідник, що саме вони сказали студентам. Студенти, на відміну від цих, ну, дійсно ідіотів на Банковій, прекрасно знають, що означає цей формат. І вони дуже добре знають. І дуже вузеньке коло ще журналістів, які ще повністю не скурвилися, теж дуже добре знають цей формат. І вони знають, що вони мають святе право цитувати все дослівно, просто не сказати фразу «Єрмак це сказав». Вони